Друзі, всім привіт! Слава Україні! В цьому відео хочу вам показати, як виростити такі саджанці лаврового листа із насіння. Ось що в мене вийшло. Ось моє насіння лавра. Купувала я його десь в кінці жовтня. І весь цей час насіння лежало в мене в холодильнику на дверцятах, замотане у вологу марлею і в пакетику. Трошки воно припліснявіло, але це нічого, я його вимила і воно знову гарненьке. Вже середина грудня, і зараз я буду знімати з нього шкірку. У шкірки дуже багато ефірного масла, і вона нам геть не потрібна. Ось так легко вона знімається. Буду робити це з усіма. Ось так виглядає насіння без шкірки. Дуже масляна і ароматна була шкірка. Зараз це насіннячко я покладу на вологий річний пісок. Ним же і прикидаю плотненько. Закрию кришкою і поставлю на дверцята холодильника. Буду заглядати до них десь раз на тиждень. Ось так. Сьогодні тридцяте січня. Моє насіннячко пролежало в холодильнику рівно три місяці. І зараз буду його діставати і висаджувати в ґрунт. Дістала насіннячко, ось так воно виглядає. Зараз його трошки промию. Пісок залишився вологим. Я йому нічого не робила, не провітрювала, воду не доливала, просто щільно закрила контейнер і так він зберігався в холодильнику.
Стратифікація пройшла успішно, жодна насінинка не запліснявіла, всі почувають себе дуже чудово. Дві насінинки навіть почали потріскувати. Це дуже гарний знак. Означає, що скоро вони почнуть пускати корінці. І їх вже сто відсотків пора висаджувати в землю. Для посадки я взяла ось такі півлітрові стаканчики. В них звичайна земля з городу, трошки я додала торфу і агроперліт. Якщо у вас є крупний річковий пісок, було б дуже добре його сюди додати. Всю цю землю я перемішала, дуже добре пролила водою, вода навіть і досі витікає. І зараз буду садити. Роблю два неглибокі отвори, кладу туди по насінині, не дуже глибоко, і зверху прикриваю землею. Все, готово. Далі ці стаканчики я перенесу на світле тепле підвіконня і буду чекати появи перших лавриків. Лаврики сидять дуже довго, можуть місяць думати, вилазити їм чи ні, але потім починають потихеньку вилазити. Будемо чекати. Перенесла стаканчики на тепле підвіконня, знайшла ще в себе трошки торфосуміші і буквально чуть-чуть подосипала в стаканчики, щоб було гарненько. Сьогодні двадцять шосте лютого і вже проросло чотири лаврики. Два з них вилізло десь двадцять третього, вони трішечки більші.
Мамусю.
І ще два вилізли вчора.
Мамусю, Мамусю.
Ось так вони виглядають.
Мамусю. Мамусю. Мамусю.
М. Сьогодні чотирнадцяте березня. Лаврики виглядають ось так. Вже мають по декілька листиків. Повилазили вже майже всі. Деякі тільки почали вилазити, деякі вилізли раніше. Залишилося ще два стаканчики, в яких ще нічого не вилізло. Але, я думаю, пізніше вийдуть всі.
Сьогодні двадцять п'яте березня. Ось так виглядають мої саджанці лаврового листа. В деяких стаканчиках вже вилізло по два саджанці, деяких по одному, а деякі тільки почали вилазити. Є навіть один стаканчик, в якому ще нічого не вилізло. Але це нічого, треба просто зачекати. Буває, що один саджанець вилізе зараз, а інший може вилізти аж через два місяці. Так що цю землю ні в коєму разі не викидаємо, просто чекаємо на інші сходи.